У студії Люба Яворська ви дивитесь новини Стрия на телеканалі Лан. Вітаю вас! Актив Львівського та Стрийського загонів Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери розпочав акцію «Вшануймо славу героїв» і приурочив її до Дня героїв, який святкували в неділю двадцять п'ятого травня. Перший захід відбувся напередодні в суботу у селі Стрілків Стрийського району, де був прибраний і приведений до належного стану занедбаний меморіал слави борцям, які загинули за волю України. Ось таким побачили його молоді патріоти. А так це пам'ятне місце виглядає після їхнього втручання. Тризуб звертається до всіх громадян із проханням, хто має інформацію про місця слави Героїв України, що перебувають у занедбаному стані, де місцева громада не може або не хоче їх впорядкувати, а також про живих героїв України, які потребують допомоги, повідомляти письмово за адресою місто Стрий, вулиця Шевченка, тридцять шість, або за телефонами, які ви бачите на екранах. Інфляція – основна причина росту цін на товар, послуги та гроші. Банки піднімають відсотки на кредитування. В більшості такі банківські послуги навіть з інфляцією не є співрозмірними. Клієнти передплачують сто і більше відсотків за позику, однак це не зменшує їхньої кількості у фінансових установах, яких у Стрию працює майже сорок. Що робити, коли у вас є гроші і навпаки, та якими будуть відносини між банками та клієнтами? Невдовзі дивіться далі. Гроші люблять стабільність, ринок любить гроші, покупець любить ринок, банки люблять покупців. Вони за мінімум часу приносять максимум прибутку. Це правило, за яким працюють фінансові установи. Однак, незважаючи на економічну нестабільність та інфляцію, в результаті якої ростуть відсотки на позику, клієнтів таких установ більшає. Хоча доводиться переплачувати у півтора рази, а то й удвічі.
Для пересічної людини у Стрию і в Україні вона є дорогою. Дорогою. Це ніхто не буде заперечувати. Навіть не є співрозмірною із інфляцією. Я говорю зараз про, я би сказав, більше про банки. Політика їхня визначається не тут, вона визначається їхнім керівництвом у, у Києві. І політика визначається дуже просто. Це є бізнесові структури, які мають заробити максимум за мінімум терміну.
Більшість банків невдовзі піднімуть відсотки на депозити вище рівня інфляції, для того, щоб привабити вкладника. Однак зростуть і відсотки за позику. За останній місяць кредити, наприклад, на автівки зросли майже на два відсотки. Бізнесові структури мають на меті заробляти, і навіть постанова Нацбанку минулого року про реєстрацію переплати за свої послуги кожного банку не ввійшла в дію через рішення суду, адже передплати необґрунтовано великі.
Це смішно, що суд приймає рішення в користь фінансової структури, не в користь сорока мільйонів громадян, там ну, двадцять робочих, які дійсно мають можливість взяти таких працівників. Тобто і сьогодні ви реально, якщо підете в банк користуватися послугами банківськими, я користуюся банківськими послугами, я читаю, я вичитую, я навіть, так би сказати, слідкую за їхньою зміною вартості, там, скажімо, послуг певних, кредитних ставок, які вони це, але навіть мені важко це услідкувати.
Однак тримати гроші вдома означає лише втрату, хоча й в малих відсотках. Час – це гроші, і він має працювати на прибуток. Банки дають таку можливість. Якщо немає своєї справи, вони залучають їх до чужої. Справа лише у надійності. Треба звертати увагу на факт участі у фонді гарантування фізичних осіб. Лише тоді вам гарантовано зможуть повернути суму, яку ви вклали. Втім, якщо маєте сто друзів і взагалі немає сто гривень, позичайте у них, якщо вони не банкіри. З нагоди дев'яносторіччя від дня народження видатного українського письменника, Героя України Олеся Гончара у будинку працівників освіти міста Стрия для вчителів та учнів міста пройшли гончарівські читання, присвячені його творчому спадку. Організаторами заходу стали будинок працівників освіти, літературно-мистецьке об'єднання «Хвилі Стрия» та методичний кабінет відділу освіти. Гостем гончарівських читань був поет, критик, літературознавець, просвітянин, кандидат філологічних наук, професор кафедри теорії та історії української літератури Дрогобицького державного педагогічного університету імені Франка Михайло Шалата. Він особисто знав Олеся Гончара, тож розповів присутнім чимало цікавих епізодів з літературної та громадської діяльності видатного письменника. Зацитував відомі й маловідомі уривки з творів Олеся Гончара. Не дивиною для Стрия колись були вистави, візити театрів та відомих культурних діячів. Було та загуло. Тепер таке життя лише на сторінках історичних видань. Та все ж Стрийщину називають колискою національно-визвольних змагань. Саме тому в неділю до нас завітав театр «Просценіум» зі Львова з виставою «Антігона». Перш за все, це інтерпретація п'єси французького драматурга Жана Ануя, спроектована на час теперішній. Життя політичне та соціальне сучасної України стало призмою, крізь яку автори вистави та актори намагалися донести основну ідею – зберегти національну свідомість та патріотизм, боротьба і сила духу спроможні змінити світ на краще. І це неабияк талановито зобразили молоді актори на сцені міського будинку культури. Минулої неділі вночі водій авто Міцубіші Карісма зніс бетонну електричну опору і навіть після цього спинився, проїхавши ще двадцять метрів. Завдяки подушкам безпеки життю його ніщо не загрожує. Очевидці кажуть, що трапилась аварія через необережного пішохода, що перебігав дорогу. Тому водій змушений був на великій швидкості різко повернути кермо. Винуватець Д Т П з місця події втік.
Депутати Львівської обласної ради на спільному засіданні постійних депутатських комісій з питань культури, духовного відродження, ЗМІ та туризму, з питань комунального майна і приватизації вирішили винести на розгляд сесії нову редакцію проекту «Залишити у спільній власності територіальної громади області такі комунальні поліграфічні підприємства, як ка пе «Львівська обласна книжкова друкарня», ка пе «Стрийська міська друкарня», ка пе «Яворівська районна друкарня» та визначити їх зональними. У зоні діяльності Стрийської міської друкарні, що перебуває у спільній власності територіальної громади області, відтепер буде Стрийський, Сколівський, Старосамбірський, Турківський та Дрогобицький райони. Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра вдень у Стрию слід чекати сонячну, без опадів погоду. Атмосферний тиск сімсот тридцять вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість сорок один відсоток, температура вночі дванадцять, вдень до двадцяти одного градуса тепла. І це вся інформація на сьогодні. Дивіться нас завтра у цій же порі. На все добре!